Кабмін хоче запровадити додатковий збір на імпорт плюс десять процентів. Про це у своєму Telegram-каналі повідомив Ярослав Железняк, заступник голови парламентського комітету із питань фінансів, податкової та митної політики. Далі цитата. Обрали концепцію не додаткових імпортних мит, яка складна в адмініструванні, а запровадження десятивідсоткового збору на валютно-обмінні операції для купівлі всіх імпортних товарів та послуг. Відповідно, за розрахунками уряду, це має зменшити попит на імпортні товари та тиск на гривню. А далі додав, подивимося, що із цього вийде. І справді, що із цього може вийти, питаємо у експерта, економіста Олега Пендзина. Пане Олеже, вітаю вас. Розкажіть нам...
Я вас також вітаю.
Так, розкажіть нам, будь ласка, так як ви завжди все це робите, розкладіть нам, будь ласка, по полицям, щоб ми просто зрозуміли, яка взагалі різниця, ось якщо це буде е, податок на десять відсотків на увесь імпорт чи е, десять відсотків при купівлі валюти для імпорту. Е, що для українця це звичайного буде означати?
Ну, дивіться, любий додатковий податок то є зле для бізнесу, для цін, тому що ми ж розуміємо, що тих десять відсотків підприємець покладе в ціну товару. Але коли ми з вами згадаємо, що за липень місяць Україна зібрала до державного бюджету дев'яносто мільярдів гривень, а витратила сто вісімдесят мільярдів, ну, тобто без фізичної допомоги в розмірі вісімдесят мільярдів гривень, які нам надали наші партнери, ми би знову зараз мали велику проблему із покриттям дефіциту, і Національний банк України знову би друкував би гроші. Тому в даній ситуації це є один із, ну, скажімо так, поганих, але вимушених кроків уряду і парламенту з приводу механізмів наповнення державного бюджету. Тобто ми маємо розуміти, що тих десять відсотків це є додатковий податок, який, по суті, буде спрямований до державного бюджету і збільшить дохідну частину. На жаль, це є сьогодні в тих реаліях, в яких ми живемо, реальний, єдино можливий варіант.
А яким чином це може, е, і, і, і чи варто нам взагалі зараз зменшувати попит на імпортні товари?
Е, я хотів вас запитатися, скажіть, будь ласка, серед ваших знайомих багато людей купили за останній час холодильники, телевізори? Ну, я думаю, що не так багато, правда?
Ні. Ні.
Тому, е, коли ми з вами говоримо про купівлю е, товарів по імпорту, ми маємо розуміти, що це є товари довгострокового використання, це є побутова хімія, тобто це є ті речі, які Україна не виробляє і завозить. Так, деякі речі об'єктивно потрібні, і ми з вами, безперечно, там на миючі засоби гроші даємо, але там е, збільшення на десять відсотків вартості, я не думаю, що буде настільки критичним.
Все останнє, ну, дивіться, ще лишилися товарні залишки е, з довоєнних часів, і там ціни є достатньо атракційні, тобто вони є нижчі, ніж фактично обмінна ціна. Так що, в принципі, я думаю, що сильно по кишені не вдарить. Е, по продуктам
По, по продуктам, повторіть, будь ласка, бо зв'язок дещо зник, і ми якраз не почули.
е, і
По продуктам.
та, по продуктах, по продуктах, по продуктах харчування, по імпорту ми веземо з вами тільки рибу і якісь до деякої міри там. Е, е, тому я думаю, що в даній ситуації не сильно вдарить по кишені українця.
Натомість українці, от під тим постом, який якраз пан Ярослав Железняк опублікував у своєму Telegram-каналі, де він питається про те, як люди до цього ставляться. Люди ставляться різко негативно, бо вісімдесят один відсоток якраз людей проти такого нововведення, так? Ну, зрозуміло, бо це якісь додаткові податки. А як можна зараз, як правильно в цій ситуації треба було б поводитися для нашої так само влади, як правильно було б прокомунікувати, бо ми розуміємо, зараз якраз з'являється ось така інформація. Мовляв, уряд тільки готує це все, можливо, приймає, можливо, запропонує для парламенту, можливо, ще не запропонує. Натомість, ну, от різке негативне ставлення ми вже бачимо. Якщо це будуть запроваджувати, за який час, з вашої точки зору, це має бути нормально адаптовано під людей, для того, щоб не було якогось буму, бо нам він зараз точно не потрібен, соціального?
Ну, дивіться, е, у нас є з вами альтернатива. Е, або друкувати гроші і знецінювати гривню, або шукати способи наповнювати державний бюджет. Е, скажіть мені, будь ласка, чи варто своєчасно платити пенсії пенсіонерам, заробітні платні е, бюджетникам, чи варто фінансувати Збройні Сили України? Якщо так, то треба розуміти, що всі ті речі здійснюються за рахунок державного бюджету. Якщо у державному бюджеті немає грошей, а українська економіка направду дійсно знаходиться в стані колапсу, ну будемо говорити відверто, як воно є. Кожен місяць в нас мінус п'ять мільярдів доларів дефіциту. І нам, відверто кажучи, наші партнери допомагають, але, безперечно, зовсім не так, як ми би хотіли, щоб нам допомагали. Вони дають в реальній дійсності тільки п'ятдесят відсотків від наших потреб. Останні додруковує Національний банк України. З початку воєнних дій Національний банк України надрукував двісті п'ятдесят п'ять мільярдів гривень, які потрапили в господарський оборот і, відповідно, є драйвером інфляції.
Тому в мене є питання до тих, хто виступає проти. Скажіть мені, будь ласка, як ви хочете не платити пенсії людям чи не, не виплачувати заробітних плат бюджетникам? Ну, тому що ніщо ж ні звідки не береться. Так що в даній ситуації, в тій економічній момент, в який ми живемо, є рішення погані і дуже погані. Так, введення додаткового десятивідсоткового податку на імпорт – це є погане рішення, згіден на сто відсотків. Але альтернативою є дуже погані рішення, наприклад, не своєчасно виплачувати пенсії. Тому, якщо ми з вами розуміємо, в яких умовах ми живемо, ми погодимося на такий варіант.
Чогось вирішила, що ви маєте бути адвокатом е, сьогодні уряду, так, бо така вже ситуація склалася. Маю вам все ж таки поставити ще теж те питання, яке от в коментарях так само от воно е, лунає постійно. Чого я питаюся, щоб не було ось цього соціального якогось е, буму такого, бо він нам зараз буде дуже шкідливий. Що, мовляв, заберіть надбавки і всілякі виплати для міністрів, для е, народних депутатів, для чиновників, скоротіть апарати, і тоді все стане на свої місця, і не треба мучити бідних людей, які не зможуть собі дозволити купити чи то пралку, чи то пральний порошок. Як прокоментуєте?
Та ні, ну я з вами згоден з приводу того, що е, державним чиновникам треба переглядати оклади і дивитися, хто там добре працює, а хто ні. Я думаю, що то питання вже анонсоване. Нам же ж сказали, що в найближчий час збираються скорочувати до п'ятдесяти відсотків державних чиновників для оптимізації державного апарату. Але дивіться, е, коли ми з вами говоримо про е, оцей процес скорочення, який анонсований, який буде, це не швидкий процес. Ну, людей мають попередити, у відповідності до чинного законодавства вони мають певний час для того, щоб пройти після попередження до звільнення. Весь цей час буде платитися гроші. А нам в бюджеті гроші потрібні вже сьогодні. Тому я думаю, що треба йти обома шляхами. І шляхом оптимізації державного апарату, шляхом скорочення видатків на державне управління і запровадження додаткових е, зборів для того, щоб наповнювати державний бюджет. Альтернативи на сьогодні немає.
Пане Олеже, вам дуже дякую за те, що, як завжди, все розповіли, розказали, для чого це потрібно, і будемо також слідкувати за ситуацією, бо це тільки прогнози, це тільки те, що зараз на, на, на рівні проєктів знаходиться, і е, говорити про те, що вже завтра щось відбудеться, е, зараз зарано. Е, дочекаємося, поки буде е, чи зареєстрований навіть цей законопроєкт від уряду в Верховній Раді, далі розгляд, е, і тоді зможемо вже говорити більш по факту, але все ж таки, як бачимо, що фактично альтернативи у нашого уряду може і не залишитися, і будуть змушені таки піти цим шляхом.